Новий пакет допомоги на мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів для України оголосять в понеділок Сполучені Штати. Про це американські чиновники поділилися з журналістами агенції Associated Press. У коментарях посадовці наголосили, що адміністрація президента США хоче максимально підтримати Київ до завершення каденції Джо Байдена. Згідно з повідомленнями, новий пакет військової допомоги включатиме значну кількість боєприпасів для зенітно-ракетних систем «NASAMS» та систем протиповітряної оборони «Хок». Окрім того, українська армія отримає ракети «Стінгер» та артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. В Україні можуть закінчуватися запаси ракет «ATACMS» від Сполучених Штатів. Про це пише видання New York Times. Ще навесні цього року Вашингтон передав Києву близько півтисячі одиниць такого озброєння зі складів Пентагону. Спершу українській армії не дозволяли застосовувати ці ракети по території Росії, тому переважно вони працювали по окупованих територіях. А на момент, коли в листопаді Джо, Джо Байден таки дав зелене світло на такі удари, Атакамсів залишалося всього близько півсотні. Саме тому Україна нині обмежує їхнє застосування. Економити доводиться і через е, обраного президента США Дональда Трампа, який виступав проти використання далекобійних ракет для ударів по території Росії. За даними New York Times, після отримання дозволу США та Великої Британії Україна здійснила щонайменше шість ракетних ударів по країні-агресорці, використавши щонайменше тридцять одну ракету «ATACMS» та чотирнадцять Storm Shadow.